Ви в наперстки дограєтеся.
Українці виборювали демократію тут, як ставили на місце президентів.
Ми не населення, а громадяни.
Друзі, всіх вітаю! В Києві випав перший сніг, така дуже майданівська погода.
20 років тому теж в Україні випав перший сніг, а країну накрила гнітюча атмосфера несправедливості.
Всі, хто вистояли, викричали наш помаранчевий майдан або Майдан Революції Гідності, знають, що листопад – це місяць таких потрясінь.
Українці, громада виходили на вулиці боротись за свою незалежність, за незалежність своєї країни. І ця війна триває і сьогодні.
Наша єдність – це наша гідність, це наша спроможність спільна боротися за демократію, за наш європейський вибір.
Це, напевно, величезне свідчення сили українського народу, який всупереч абсолютно усьому мав змогу змінювати історію і повертати все з абсолютно безнадійного русла в русло надії і української перемоги.
Я дуже добре пам'ятаю 2004 рік, коли так само в листопаді,
Тодішня влада намагалася сфальсифікувати вибори на користь проросійського, промосковського кандидата.
але навіть не уявляли собі, скільки українців просто зроблять цей майдан яскравим, помаранчевим і доведуть світові, що Україна демократична і що українську владу не призначатимуть, а обиратимуть.
І я хочу подякувати мільйонам українців і українок, які 20 років тому вперше здали іспит на те, що ми не населення, а громадяни.
І, звичайно, в 2013 році, коли проросійський президент Янукович намагався перекреслити в цей день наш шлях до ЄС і НАТО, так само вийшли на Майдан для того, аби сказати ні будь-яким спробам Москви втручатися в нашу зовнішню політику.
Ці всі хлопці і дівчата, портрети яких за спиною, вони віддали життя, тому що вони вірили в Україну. І ми маємо сьогодні вірити, що, незважаючи на всю московську агресію, Україна буде, бо українці вистоять.
І важливо, аби українська влада так само вивчила новітні уроки української історії.
Фальсифікаціям – ні, політичній цензурі – ні, темникам – ні, ні брехні.
Сьогодні День Гідності та Свободи. Це про те, як українці виборювали демократію тут, як ставили на місце президентів, різних президентів, ставили на місце.
І, звичайно, в цей день ми вклоняємося пам'яті Героїв Небесної Сотні і Нашим небесній вже гвардії тих військових, які дуже часто пройшли два майдани і стали добровольцями і в 2014 році, і по сьогодні захищають Україну, або ті, хто загинули за Україну. Активний такий день сьогодні в парламенті, але проблема в тому, що, як завжди, слуги перепрацювалися. От у них 2 дні пленарні, і це вже починається сверблячка, треба кудись там бігти.
От ми зараз в пустій порожній залі, ну порожня зала. Тут просто 26 людей.
І ми йшли по блокуючим постановам щодо абсолютно антиєвропейського закону про Рахункову палату.
Тому що в цьому законі насамперед величезний обман наших партнерів. Про яке перезавантаження, відкритість конкурсу щодо обрання нових членів Рахункової палати йде мова? Ну, звісно, не йде. Ви в наперстки дограєтеся. Коли нам перестануть давати гроші, коли уріжуть фінансування.
Нагадаю, слуги призначили керівником Рахункової палати особисту подругу родини Зеленських.
Виходили з критеріїв не професійності, а лояльності.
Зробили з Рахункової палати кишеньковий орган, з яким уже розрахувалися високою заробітною платнею. Більше 400 тисяч буде отримувати в місяць голова Рахункової палати.
І це в час, коли військовим ні на копійку не підняли зарплати.
В даному випадку ці захмарні у військовий час зарплати, вони гарантують тільки одне – лояльність. Це політичний хабар за лояльність.
І, власне, наша фракція боролася за поправки, боролася за зміни цього закону до Рахункової палати, але слуги і ОПЗЖ прийняли його в такому варіанті.
Якщо комусь здається, що нам приємно сидіти в пустій залі і перед 25, мабуть, народними депутатами проголошувати обґрунтування, ви не праві, тому що насправді дуже серце навіть болить від того, що ти хочеш донести, а немає кому, немає в залі нікого.
Ну і наступний шлях буде, звичайно, я думаю, ми будемо звертатися до Конституційного суду щодо неконституційності цього закону, який має гарантувати взагалі-то перезавантаження і незалежність від Банкової Рахункової, а не навпаки.
Якщо гарант Конституції Президент Зеленський після цього підмахне Закон про Рахункову палату, то це буде його відповідальність.
Власне, от щоразу приходиться з такими, знаєте, якимись потугами добиватися, аби прочитали нарешті депутатські запити.
У нас є 16 депутатських запитів до Президента України. І далі я зачитаю всі запити, які надійшли до інших органів влади.
Це важливий так само інструмент Парламентського контролю, і весь час на це не вистачає там то часу, то ще чогось. Сьогодні зачитали депутатські запити, і серед них дуже багато від депутатів Європейської солідарності.
Наступні запити. Групи народних депутатів (Ірини Геращенко, Михайла Бондаря та інших, всього 9 депутатів) до міністра внутрішніх справ України.
Ми всі наші ресурси, парламентські інструментарії, механізми використовуємо для контролю над іншими гілками влади.
Найдраматичніші часи української історії парламент відігравав визначну роль, утримуючи українську державність і не даючи скотитися в авторитаризм.
Ну і тепер кілька важливих законів, які так само сьогодні розглядалися. Парламент продовжує працювати над вдосконаленням і реформою системи МСЕК.
Мета нашої реформи орієнтована на тих, що сьогодні не мають інвалідності, на застрахованих працівників, які стикнулися з хворобою чи травмою.
Ми намагаємося максимально цифровізувати от весь цей контакт з МСЕКом для того, аби, ну, або з системами ВЛК, для того, аби унеможливити тут корупційні ризики.
Ми повинні гарантувати людям з інвалідністю право на гідне життя, доступ до якісної медичної освіти, соціальних виплат, можливостей працевлаштування та реабілітації.
Далі, ми сьогодні прийняли європейський законопроект в першому читанні щодо верифікації викидів парникових газів. Буде створено спеціальний реєстр і повертається ця звітність. Це дуже і дуже важливо.
За – 260 Рішення прийнято.
Ще один важливий законопроект в першому читанні про охорону психічного здоров'я в Україні.
Сьогодні, за статистикою, 80% українців потребують психологічної допомоги та соціального захисту.
Очевидно, що війна впливає на стан українців, багато мають посттравматичний синдром, важкі депресії.
Після участі в бойових діях та штурмах і звільненнях міст у 14-15 роках та раптової травми мій психологічний стан був дуже ускладнений. ПТСР, депресія, тривожний розлад. Тільки якісні спеціалісти, психіатри та психотерапевти допомогли мені повернутись до життя.
І очевидно, що сьогодні нам треба посилити і кваліфікувати надання психологічної, а іноді психіатричної допомоги.
Ми зобов'язані робити все для того, щоб наші цивільні та військові могли отримати допомогу та впоратися зі своїми проблемами.
І прибрати звідти шарлатанство, якого зараз вдосталь. І от над цим ми працюємо в рамках цього законопроекту.
За основу ми прийняли Три моделі – це Канада, Ізраїль і Австралія. І ми хочемо взяти найкращі підходи.
І треба, скажу відверто, допрацьовувати до другого читання.
Обіцяю, що ми його будемо доопрацьовувати.
Кілька законопроєктів ми прийняли, що стосуються охорони дитинства.
Це дуже правильний законопроєкт, який передбачає, що зрадники і колаборанти, вони не можуть бути усиновлювачами.
І це спеціальне створення так само реєстр, це перше читання щодо депортованих, переміщених дітей.
За різними підрахунками, одні кажуть 20 тисяч, інші кажуть 25, але це долі українських дітей,
І уточнення законодавства щодо цього.
які допоможуть правоохоронним органам, міжнародним іншим інституціям розшукувати, встановлювати місце знаходження і повертати українських дітей додому.
Ну і ще одне важливе рішення – це продовження роботи тимчасової спеціальної комісії щодо державної політики і взаємодії з національними рухами малих та корінних народів Російської Федерації.
Всі народи Російської Федерації мають бути вільними і мають на це право. Ми маємо їх в цьому підтримувати.
Не секрет, що путінський режим в самій Російській Федерації просто знищує ці малі народи, він їх асимілює.
В сучасному світі імперії бути не повинно. Кожен народ має право на захист своєї культури, на захист свого майбутнього і на вільний розвиток.
І, власне, наше бачення, що через цей діалог з малими народами ми можемо насправді розхитувати оцей от тоталітарний путінський режим.
Наша перемога над Росією, яка є неминучою, це перемога демократії над авторитаризмом, перемога свободи над тиранією.
Чесно кажучи, я, в принципі, мало вірю в Росію як країну, яка хоч колись може демократизуватися, але визнаю, що Росія геноцидні практики не лише в Україні вона практикує, а й всередині країни.
Путін і його режим визначає, хто є реальною опозицією. Зараз у в'язницях Росії утримуються не лише українські цивільні в'язні, не лише, власне, кримські татари, які активно протистояли анексії Криму, а і дуже багато представників поневолених народів. Чому вони у в'язниці в Росії? Багато через те, що виступали проти загарбницької війни, через те, що боролися за власну суверенність і незалежність.
Таким був цей парламентський день, друзі. Дякую, що дивитеся наш YouTube канал, що підписуєтеся на нього, лайкайте, коментуйте, не забувайте підписатися на наш YouTube канал. Тут правда про роботу Верховної Ради України, тут правда про українську політику, якої немає ані в марафоні, ані на каналі Рада.
Маленька диктатура велику не переможе.
Все буде Україна, друзі. Ми над цим працюємо.